Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ну що, пробуємо. Винесла в парник капусту краснокачанну. Це іюнська, бачите, витягнулася і полягає деяка. Може, чорна ножка, не знаю, буду поменше поливати. І ще чуть-чуть, хай, щоб настоящі листики пустила, буду пікірувати її, бо їй тут тісно. Ну і тут пекінку винесла. Це перший збір одна в мене в стаканчику. Ну, повиносила, бачите, витягується. Надіюсь, що тут буде зручніше. Винесла тільки на день, на ніч буду забирати. Якщо не зроблю опалення, але навіть якщо сьогодні зроблю, то ну, треба спочатку, ну, спостерігати, яка температура тут буде. Дуже тепло не треба. Зараз дивилася, ну, приміром, що на вулиці, що тут температура одинакова, 7-8 градусів. Побачу, як вона себе буде почувати. Якщо щось буде не так, це також буде урок, буду знати, що далі робити. Поки місь, як кажуть, слухай, дивися, а поки місь сам не попробуєш, не ошпаришся, як кажуть, то ну, так все, як кажеться, учаться на помилках. Ну, будемо надіятися на лучший результат. Надіюся, що все буде добре. Ну ось, друзі, вже майже сідає сонечко, ще трохи та й буде ховатися. Я сьогодні полила в парнику свої тюльпанчики, нарциси, гіацинти, хризантеми. То збиралася і ще насіяла тут пару днів назад укроп і трошки салата там було, треба ще підсіяти. Та й полила, бо думала, шланг проведу сюди, у мене тут бочка стоїть, але шланги зараз не знати де, ще нічого не подоставали і далеко його тягнуть, то я там у нас на городі криничка є, поносила трошки води, пополивала. І ось моя розсада. Вирішила, я її сьогодні заносити не буду в хату. Он у мене ящик, я його висобожу. І є ось агроволокно. Я на ніч закутаю його гарненько, нічого їй не буде. Саме головне утром не забути її відкрити. Ось таку роботу сьогодні проробила, трошки шила, тепер ще треба їсти готувати. Як завжди, жіноча робота. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.